Для зручності пасажирів у лондонському аеропорту Хітроу запустили так звані стручки. Автоматичні транспортні засоби перевезення пасажирів ввели в дію після річного випробування. Ці маленькі електричні автомобілі без водія, що керуються комп'ютером, з'єднали парковки автомобілів з головною будівлею аеропорту. Транспортний засіб може перевозити до чотирьох осіб. Почали розробляти дослідний проект стручків ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році в університеті Брістоля, а потім до розробки і втілення цієї науково-фантастичної мрії в реальність долучилися і інженери аеропорту. У системі використовуються лазерні датчики, тому стручки ніколи не відхиляються від заданої траєкторії, легко вписуються у всі повороти і безпомилково доставляють пасажирів у необхідне місце. Безпека на цьому виді транспорту оцінюється експертами у дев'яносто дев'ять відсотків. Один відсоток – це поведінка самих пасажирів. Вважається, що введення такого футуристичного виду транспорту дозволяє скоротити кількість автобусних рейсів територією аеропорту Хітроу на п'ятдесят тисяч у рік.